Перевіряємо, в кого краще зір, спойлер, в Макса мінус чотири. Так, ми закриваємо одне око.
Як, як справді в лікаря.
Да. Чикс.
Бо двома то легко.
Чикс.
Добре.
Чикс. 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 Чувак, это easy. Бля, я не туда тыкнул.
А, easy, easy, та-да. Тип зразу мінус.
Давай.
Та я не бачу, де попав.
Та впевненіше давай.
Я не прикалуюся, я серйозно.
Так, в мене тоді просто тупа помилка була. Далі продовжуємо.
Я просто тупой, бля.
Дивись, зараз я просто до самого. Я прийду, я прийду.
А я дальше стояв від тебе, по-перше, почнемо з того. Думаєш, блядь, я дальше стояв.
О, брат, а зараз я не бачу, якщо чесно.
Ага, ага, бач, бач.
А, а давай ближе подойду.
Давай, давай.
Е... Хорош.
Є, теж інтуїція, Паш.
Ой-ой-ой, а от це прям дуже маленька вже. Ну.
І в мене вже око сльозиться. Є, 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 є!
<laughs> Це ти рандомно класно.
Та-да.
Давай.
Далі зараз чекай.
Ну нормально.
Блядь.
Знаєш, сам розплакався.
Не плач, все буде добре.
Все, підписуйся.